Сину бачила, я ще б трохи подержала. М, Не подержу.
Так понятно, що, да, що воно на- влияє, да.
Дуже отаку осінь мені ще да, легше, а вже ось його похолодає, вона в хліві, я її не бачу.
Да, це тим більше чорна, що да.
Щоб ще біла, да. Я її не бачу, поки я її намацаю, де вона, а потім не знаю, де дійки, де цицьки. Я їх шукаю, шукаю, включу світ, а ой, шукаю, ні. Але бач, ніхто не хоче. Бендечка, ще на десять років молодша. Вже відколи коров, років п'ять, певно, як здали.
То що вони могли б тримати, да, козу?
Не хочу, да, каже, ось о, Даша десь котеня їй подарували в Вахнівці, те котеня народило, їй бо казала, що семеро, що. А їй бо так, яка, о Боже, в нас тільки четверо родила, а це семеро.
Йо-моє. І що вони з ними робили?
То вони казала, що вже пороздавала, ще одно тільки осталось, чи що. Вона каже, чуть не засали цю кицьку, то такі вушка дуже в цій кицьки малесенькі, сіра вона, і лапки білі всі, до половини лапки білі, як то в носках.
Ну да. Що собі прикольно.
Хтось, ага, хтось подарив їй таку кицьку. Були в Вахнівці. Подруга, що в школу ходить, що і
Угу.
Чуєш?
це стільки.
Максим, я тебе даже меда принесла сверху в магазинную наставку. Ну це капець, отвод.
Магазинний що?
Меда принесли в магазинную наставку.
А що за ма- наставка? А що за наставка?
Ну вот, вот это.
Що це? Ми ж не знаємо, що це воно таке.
Да. То що, рамка типа магазина чи що?
Да.
А що, що, а що, не надо було в ту ма- рамку носити, типа? Чи?
Ну надо было, но я не думал, что они принесут, бо это же отводок.
А, понятно, нічого собі прикол. І щоб много нанесли?
Ну рамочку принесла, а там они ж внизу себе пакуют.
А, прикол.
Да, то це каже, що так, що, що це в селі нас один, два, три, чотири. Чотирьох ти, а, ще Федя Устиш, п'ятьох тримає.
П'ять, а ого, на все село, це капець, да.
Боже, а в Лукашові каже, стільки баби тримають. Альошка каже, я считав двадцять штук. Я кажу, може, це тако. Одна баба, друга, третя. Сьогодні пасе, а завтра друга пасе, як череда.
Може бути, да.
Післязавтра третя. Хіба б це баба стільки, це а їсти їм дати? Ну, пасти то ще зим, літом.
Да.
А осінь прийде, зима.
Та ні, да, да. Ти що, двадцять штук, ти що?
Та ти що? Ні.
Це точно як череда, як ти кажеш.
Да-да-да, це так, сьогодні я пасу, а завтра ти пасеш, а післязавтра ще хтось пасе. І все. Да.
Ну да.